Любесенькі мої, вітаю вас! Вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов і зі мною сьогодні чарівна Аня Вергелес, астрологиня. Анечка, вітаю тебе.
Привіт, привіт.
Любесенький астропрогноз на перший тиждень липня. Ми з Анією до ефіра говоримо, де взявся цей липень, чи ще червень був. Нехай ще це останні там минув хвилинки з червня, але він уже минув. Аня про черешню каже, що рання, а вже вона пройшла. Тому, любесенькі, треба жити, треба встигати жити. Анечка, ну що нам, скажи, готує цей липень? Ну хоч трошки привідкрий нам очі, знаєш, зніми з нас окуляри темні, хай вони будуть рожеві, але хороші.
Та хай вже будуть світлі у нас окуляри, слухай.
Ось.
А, я насправді теж не помітила, як пройшов цей е, червень.
Мгм.
І сьогодні ми почнемо з тридцятого, поговоримо ще про понеділок, а, останній день а, червня, і далі по днях, як завжди, ми розглядаємо астрологічний прогноз на кожен день, щоб ви могли підготуватися і спланувати тиждень.
Да.
Це дуже важливо. Отже, сьогодні у нас е, такий більш-менш е, спокійний день, насправді. Місяць іде спокійний, да.
Спокійний?
Місяць іде по знаку Діви. Зараз у нас е, росте місяць. До речі, друзі, вісімнадцятого липня починається ретроградний Меркурій. Це я всім кажу заздалегідь.
Мгм.
Тому е, не відкладайте важливі справи на другу половину місяця.
Да.
От все, що треба, з кимось поговорити, розпочати якісь проекти, щось, якісь документи підписати, кудись піти в, я не знаю, якісь інстанції, будь ласка, робіть це зараз.
Вирішать, да?
Тому що потім вже з вісімнадцятого, навіть раніше, з п'ятнадцятого, там Меркурій вже стає дуже повільним, з п'ятнадцятого липня по восьме е, серпня це непродуктивний час для початку навчання, для договорів, для підписання паперів, для поїздок також.
Мгм. Мгм.
Купуйте квитки, якщо вам кудись потрібно їхати зараз. Це така загальна рекомендація, поки згадала, але це дуже важливо для планування. А сьогодні у нас тридцяте е, липня, червня, червня.
Мгм.
Місяць в Діві. Що сьогодні добре робити? По-перше, займатися здоров'ям. А сьогодні класно починати якісь дієти, цикли тренувань. А якщо потрібно, спланувати якісь відвідування лікарів. Е, Тобто Діва – це знак, який пов'язаний з здоров'ям і здоровим способом життя. Якщо ви відчуваєте потребу в тому, щоб налагодити ритми якісь, графіки, от ми е, з тобою тільки що говорили про відпочинок, так, що це теж дуже важлива частина життя, і відпочинок сам себе не запланує, треба його планувати.
Да. Да-да. І не поїде, да.
Е, Тому це теж е, важлива частина стабілізації і психологічного такого ресурсу нашого.
Мгм.
Тому що якщо ми не будемо в ресурсі, то ніхто е, поруч з нами, ну я маю на увазі родину, близьких людей, так, вони ж теж страждають. Тому в першу чергу піклуємося про себе. А далі, ну тобто день такий у нас тридцяте червня, досить, досить спокійний, я б сказала.
Мгм.
А от далі починається цікавіше.
Е, перше, перше, друге липня, отут, е, якщо говорити про Україну, у нас е, підвищена небезпека е, є.
Коли коли ще раз?
Перше, друге, перше, друге. Там буде з'єднання місяця і Марса, квадратура місяця і Урана в гороскопі України. Такі дні досить можуть бути напруженими. Якщо говорити про ситуацію таку загальну е, і відійти трошки від теми війни до нашого особистого з вами життя, то якраз таки вівторок, перше липня, там буде Венера е, в гармонійному аспекті з місяцем.
Мгм.
А Венера – це у нас про що? Це про кохання, про гроші, да, про наші бажання.
Про гроші, про любов.
Тому вівторок дуже класний день до е, сімнадцятої тридцяти. Дуже хороший день для будь-яких фінансових рішень.
Мгм.
Це покупки, це інвестиції, це е, почати відкладати на щось гроші, наприклад. А це питання, які стосуються, безумовно, відносин.
Да.
Кохання, стосунки а, і примирення, тема примирення. Якщо з кимось посварилися, дуже добре у цей день, ну, якось почати налагоджувати стосунки. А, так, і у нас, до речі, сьомий місячний день буде у вівторок. Він пов'язаний з роботою зі стихіями і магія слова. Будьте дуже уважні до тих слів, які ви говорите, тому що слова мають велику силу в принципі, але є такі часи, є такі періоди, коли вони мають більший вплив.
Мгм.
Якщо ви е, практикуєте щось, ну, наприклад, мантри, молитви, е, афірмації, от у цей день дуже добре проговорювати е, якісь позитивні такі програми, афірмації і молитви дуже сильно працюють в такий час. Це е, програма максимум, а як мінімум просто слідкуйте за своїми словами, особливо за обіцянками.
Мгм, да.
Окей. Так, рухаємося далі.
Да.
Е, середа, друге. Про перше, друге і небезпеку я сказала, не буду повторювати.
Значить, перше, є велика небезпека, загроза, типа Перше, друге.
Перше, друге, перше і друге. Так. А, друге, друге липня, тут у нас е, цікаві астрологічні аспекти, найбільш продуктивна частина дня е, з десятої до другої години. От я би так сказала, тут можна розпочинати нові справи, якісь документи підписувати, е, починати комунікації. Для ділової сфери дуже хороший продуктивний час. А далі е, у нас місяць іде на квадрат з Сонцем, плюс місяць перейшов вже в знак Терези, це знак парності і партнерських стосунків, але за рахунок напруженого аспекту можуть вилазити якісь м, конфліктні ситуації.
Мгм.
Це саме стосується навіть не ділової сфери, а особистих стосунків, дружніх, сімейних, е, кохання. І е, в першу чергу ми можемо в такий момент спостерігати наші внутрішні конфлікти. От ми прекрасно ж розуміємо, що якщо в нас є внутрішні конфлікти, якісь невирішені питання власні, то ми це знайдемо, на кого е, с- е, зробити проекцію, з ким посваритися, з ким прояснювати ці стосунки.
Да. Да. Хто винен в цьому житті, да?
Е, Тому е, в першу чергу відслідковуйте свій власний стан. Дуже хороший день, до речі, для того, щоб займатися психологією, для того, щоб вивчати себе, а для того, щоб е, ви, от, виявити оці конфлікти внутрішні і дати собі те, чого ми дуже часто вимагаємо від наших партнерів.
Мгм.
Ну, це ж класична ситуація.
Мгм. Ну, прикольно, да. Тому якщо вимагаєте від себе, вимагайте від себе в першу чергу все остальне.
От, е, Ну, це про те, що, знаєш, е, ми дуже часто звинувачуємо батьків, там, е, близьку людину в тому, що нам щось там не додали, е, нас е, там не почули, по нас не попіклувалися.
І
А часто ми ж е, відповідальність за свій стан намагаємося перекласти на когось іншого.
Мгм.
Ну, це окрема тема.
На когось іншого.
Тому е, так, е, значить, е, треба запам'ятати просто, що друге, середа, найпродуктивніший час з десятої до другої години дня. От на цей час варто планувати всі важливі справи, рішення, а далі вже е, орієнтуємося за ситуацією.
Мгм.
Так, е,
Але дивіться, не забувайте, що треба реагувати на все максимально позитивно.
звісно.
По-любому.
Ну, у нас інакше не виходить.
<laughs> Ну, іншого варіанту нема просто, мені здається.
<chuckles> Ну, е, слухай, варіанти є, але е, вони менш е, продуктивні, скажімо так. А, давай подивимося, що у нас далі. В, в цілому хочу сказати, що про період ще треть, з третього по шосте, по шосте липня.
Да.
Тут ду- дуже активно працює планета Марс в гороскопі України. Марс виходить е, в таку зону а, гороскопу, яка передбачає загострення воєнних дій, ситуацій, але це більше, я думаю, стосується лінії фронту саме, а не обстрілів цивільних об'єктів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І е, ну, буде м, набагато гарячіше, я б сказала, є вірогідність початку якихось нових, е, ну, я не знаю, нових якихось напрямків е, дій з боку ворога. І, але там є дуже позитивний аспект, е, є тригон від Урану до Марсу, верніше навпаки.
Мгм. Да.
І це про неочікувані дії, тобто е, там м, з третього по шосте показники е, великої напруги, боротьби і такого тиску серйозного з боку ворога, але і неочікуваних і успішних дій е, з боку нашої армії.
Да.
Е, Такий Да, такий дуже-дуже гарячий період, будемо дивитися, що відбуватиметься, але, ну, для нас теж, ну, хороші показники є.
Тобто щось наші можуть зробити, да?
Це, це, це так, якісь
Я надіюся, бо ти знаєш, що б е, не знаю, чи ти мені це ти мені говорила, що в них в червні закінчується якась їхня форт фортуна. Це ти казала мені?
В червні? Ні, це не я.
Що в червні у росіян заканчується якась фортуна, а в липні в них набагато складніший етап.
Ну, це потрібно, дивись, е, такі речі ми можемо з тобою проаналізувати на прогнозі, наприклад, на місяць, тому що це, ну, не робиться там на, в масштабі одного тижня.
Да. Ну да, хорошо.
А, в нас там цікаві показники на липень, це правда, але отакий маленький період тут працює планета Уран з третього по шосте, а Уран – це несподіванки, це технології завжди, тобто якісь високотехнологічні рішення, слава Богу, в нас їх зараз, е, багато, і це, е, н-, неочікувані різкі рухи, які були не прогнозовані, знову ж таки, ворогом.
Мгм. М, да. Мгм.
Тому тут, е, ну, з одного боку, тиск і дуже серйозні є там небезпеки, з іншого боку, і позитивні астрологічні аспекти для нас, вони також присутні, це важливо.
Мгм.
Так, але в цілому третє, третє, е, липня.
третє липня.
В третє липня це у нас що, четвер, правильно? Ні, середа, перепрошую.
Ні, перше, ні, це четвер.
Четвер. Е, Значить, третє липня місяць без курсу весь божий день. Що це значить, друзі? Місяць без курсу – це такий період, коли ем, ну, астрологічною мовою місяць не робить ніяких взаємодій з іншими планетами. А, цей період називають ще неефективним, а, тому що будь-які справи, які ми починаємо нові в такі моменти, вони, як правило, не дають результатів. Тобто ми можемо сказати, що четвер – це хороший день для того, щоб займатися рутинами, тим, що ви вже розпочали, а, доводити щось до кінця, наводити порядок у справах, трошки відпочити, можливо, полінуватися. Дуже, знаєш, от в такий момент, е, люди, м, дуже часто відчувають, що от, ну, як енергія не йде, от як немає мотивації, немає бажання якось сильно напружуватися.
Ну да.
Звісно, не у всіх є така можливість, але якщо у вас є можливість трошки собі дати відпочинку, а, не рватися вперед, це буде дуже добре, тому що ви просто зекономите зусилля.
Мгм.
Це хороший час там для духовних практик, для психології, для творчості, для занурення у внутрішній світ.
Мгм.
Але в соціальному світі в цей час краще не розпочинати нових а, там, знайомств, нової якоїсь співпраці, нових проєктів, нових важливих кроків, тому що вони, ну, е, от знаєш, як нічого не змінюється.
М. Не підуть, <unintelligible>
От е, астрологи кажуть, що в цей час нічого не змінюється суттєвого.
М.
І іноді, до речі, ми, астрологи, це теж використовуємо.
Ну да.
Наприклад, коли тобі потрібно, щоб нічого не змінювалося, таке ж теж буває. От людина, наприклад, іде здавати якісь, е, там, не знаю, медичні аналізи, і вона хоче, щоб нічого не змінилося, щоб от було так, як є, розумієш?
Конечно. <chuckles> Да.
Або ситуація взаємодії з іншими людьми. Ти хочеш, щоб нічого не мінялося, щоб от ситуація зафіксувалася так, як вона є. Навіть у мене були клієнти, які, знаєш, як використовували ці періоди місяця без курсу.
Що що?
Вони казали, що от коли треба піти до керівника, І якось себе так е, проявити, ну ніби ініціативно, і сказати, що о, давайте, я можу, я хочу, давайте я візьму на себе більше обов'язків, але при цьому, щоб нічого не змінилося, щоб їх у тебе реально більше не стало, просто ти так, ну ніби красиво себе проявив.
Да. Наче просто, знаєш, і пішла, і не пішла, і в пам'яті з- не зафіксувалося, і так <unintelligible> це називається по косі, знаєте, е, з мінімальним дотиком.
Да. Тому от я про що, до чого це кажу? Що немає в астрології несприятливих таких от е, днів для всього, чорних, лихих, поганих. Треба розуміти, що є різний стан е, простору, різний стан енергії, різний, різні можливості. І ми можемо це все одно використовувати якимось чином на користь для себе. Це я про місяць без курсу. Тому запам'ятали, що четвер у нас такий день специфічний. І ось цей місяць без курсу, він буде тривати аж до десятого, тобто до п'ятниці, в дванадцятій тридцять тільки закінчується цей етап.
Мгм.
Тобто ранок в п'ятницю – це також місяць без курсу.
П'ятниця, е, м, перше, друге, третє, четверте. Перше вівторок, середа, значить, п'ятниця.
П'ятниця – це у нас е, четверте.
Четверте.
Четверте. У мене календар відкритий, тому я бачу.
Да-да-да, п'ятниця, четверте.
Е, тому е, до дванадцятої тридцяти також в п'ятницю особливо там не плануємо нічого грандіозного, а все грандіозне вже плануємо а, в п'ятницю з дванадцятої тридцяти і далі. А місяць переходить у знак Скорпіона, це водна стихія, дуже глибока. А тут у нас зазвичай буває більше емоцій, ми стаємо більш чутливими, більш вразливими, більш емпатійними, але знак Скорпіона, він пов'язаний з, ну, такими тіньовими аспектами нашої психіки, я б сказала.
Мгм.
Тому, коли місяць переходить в Скорпіон, у нас часто, знаєш, такі якісь спогади, там, образи, те, що ми накопичували емоційно, воно може підійматися і не тільки в нас, і в інших людей.
Мгм.
Тому тут треба бути дуже такими уважними, обережними до простору.
Це ще драматично може бути, да?
Ну, а?
Типу по Скорпіону це може бути емоційно драматично.
Так, емоційно драматично, і тут ще і місяць іде на квадрат з Плутоном, що додає напруги у просторі.
Да.
Плутон – планета така небезпечна, досить вибухова. Тому, е, як не дивно, здавалося б, п'ятниця, кінець робочого тижня, всі повинні бути більш розслабленими, але а, простір може бути досить напруженим, таким провокативним, і м, тут більше тривоги може бути, більше такого, м, ну, е, стану емоційно складного. Тому розвантажуємося, друзі. От у цей час я б рекомендувала спорт, тобто активні фізичні навантаження, тому що енергії буде багато, і тут треба або в спорт, або в роботу це все направляти для того, щоб отримати для себе хороший результат.
Ну, або а може бути якісь хороші позитивні емоції, зу побачення, чи це ні?
А, Ну, е, якщо тільки вони дуже сильно пристрасні, такі, знаєш, от
А, любесики, це драма, от я кажу, це пристрасть, драма, дьявол, це скорпіон, це все воно ця тема, поняла?
Да.
Таке с
Ревності, страсті, тобто треба щось таке, знаєш, е, ну, да.
Прист
Або, я не знаю, да, якісь рокові зустрічі, таке може бути, да.
Пристрасть вас врятує в цей день.
М, ну і потрібно сказати, до речі, що з четвертого а, липня Венера переходить в знак, е, в знак Близнюків.
Це жо.
Тому взагалі для близнюків і для всіх повітряних знаків це у нас а, Терези і е, Водолії. Е, з четвертого липня і далі весь місяць у вас дуже романтичний період настає. Таких легких, е, л- легкого такого романтичного настрою, піднесення. Тому, будь ласка, звертайте увагу.
Скористайтесь цим, не просто скористайтеся, ідіть на поводу у своїх емоцій.
Ну, класний період, до речі, і е, тут він ще також, знаєш, про фінансову свободу. Взагалі липень, коли Венера переходить у знак е, Близнюки, тут е, такі дуже хороші астрологічні аспекти, особливо, друзі, четвертого, п'ятого, там вона буде з'єднуватися з Ураном.
Мгм.
Отут четверте-п'яте липня може бути багато а, бажання експериментувати у стосунках, робити щось е, незвичне, щось цікаве. Це, до речі, може бути і пов'язано з творчістю також, тому що Венера відповідає за творчість, а, за фінанси, і у нас може бути багато авантюризму, такого, знаєш, от спробувати щось е, нове, піти кудись у інше, взагалі у, у іншому напрямку, вийти десь за рамки.
Мгм. Мгм.
І це стосується а, грошей, е, реалізації наших бажань, тобто багато може бути імпульсивних покупок, наприклад, у цей час, і, звісно, стосунків кохання.
Мгм.
Ну, і ще й Венера, в- е, і ще й місяць в Скорпіоні, розумієш? Тобто тут е, багато чого цікавого на нас чекає. Так, рухаємося далі. П'яте. А, п'яте липня, місяць у нас все ще йде по Скорпіону, а тут уже гармонійний аспект місяця і сонечка до п'ятої години. Тому в суботу дуже сприятливий час для нових починань, а, для того, щоб, знову ж таки, укріплювати стосунки, для поїздок, а, для, е, взагалі роботи над собою. Тому що, е, простір буде нас підштовхувати до гармонії такої внутрішньої, коли збалансована чоловіча і жіноча наша частина, свідоме і підсвідоме, і, а, це дає можливість, ну, дуже гармонійно діяти.
Мгм.
Тому, друзі, е, якщо говорити про суботу, який стиль відпочинку? По-перше, біля води, тому що Скорпіон – це водна стихія.
По-друге, це з близькими людьми дійсно, тому що, знову ж таки, місяць в Скорпіоні – це не про великий загал людей, це про дійсно близьких і важливих для вас людей. Оце важливо. Да? Я перепрошую за тавтологію. А, ну і в цілому день класний для нових починань. Тому не пропускайте. Отак хочеться, знаєш, щоб ми все ж таки встигали е, бачити це літо.
Мгм.
І тепло, і те, що відбувається навколо життя, незважаючи, незважаючи на війну навіть.
Так, неділя.
Так. І неділя у нас залишилася. А неділя дуже такий е, цікавий творчий день, до речі, шосте липня. А, Венера буде в гармонійному аспекті з Нептуном, Сатурном. Взагалі, якщо чесно, то ось цей п- початок липня, от як я говорила, да, а, починаючи з четвертого, а, навіть з третього по е, восьме, у Венера буде дуже-дуже активна. Вона робить астрологічні аспекти з Сатурном, з Нептуном, з Плутоном, з Ураном, з усіма в- вищими планетами. Тому у людей буде багато чого мінятися в фінансах. От е, багато хто захоче, знаєш, е, відчути фінансову свободу, спробувати якісь нові альтернативні методи там заробітку грошей, е, щось нестандартне зробити, і це класно, це дасть хороші результати.
Так.
Тут багато легкості і бажання експериментувати, а мотивація – це фінансова свобода більша.
Мгм.
А, і так само у стосунках. Оцей період з третього по восьме, друзі, він дуже хороший і для початку нових стосунків, і для того, щоб якось, е, ну, привнести життя, радість у ті стосунки, які у вас уже є. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей, на цей період. Ну і, власне, шосте, такий досить е, романтичний, хороший день, хороший для відпочинку, а, і для творчості, і для поїздок, для будь-яких е, важливих рішень. Хоча, знову ж таки, місяць ще йде по Скорпіону, але він дає можливість отримати глибину. От не поверхневість якусь, а саме глибину у взаємодії з іншими людьми.
Мгм. Мгм. Клас.
Такий у нас тиждень цікавий.
Такий дуже емоційний, да, трохи?
Емоційний, да, емоційний, але тут емоції, а, вони дають відчуття життя.
Мгм. А ну давай так, н найнебезпечніші дні в на цьому тижні.
А, ну, дивись, перше, друге, це я сказала вже.
Перше, друге, да. З завтра, післязавтра, да?
Угу. Перше, друге, і е, ну, це якщо ми говоримо про е, цивільну інфраструктуру, про міста, про села, е, про е, мирне наше життя, так би мовити.
Мгм.
А, і якщо говорити про е, взагалі лінію фронту, то третє-шосте, з третього по шосте. Ось тут, е, ну, там Марс дуже серйозно аспектує гороскоп України, тому, ну, тут е, небезпека, скажімо так, іншого характеру існує.
Мгм. Отакий любесенький у нас прогноз. Ще зробимо з Анічкою прогноз на місяць, щоб подивитися, що у нас там по всьому цьому. А сьогодні отак. Анічка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Дякую тобі за те, що нам розказала, який у нас буде тиждень, до чого готуватися і що максимально класне брати собі. Е, любесенькі, підписуйтесь на канали Ані Вергелес, на мої канали і чекаю всіх на моєму курсі «Зіронька Сяй». До зустрічі. Реєструйтеся, анкета в, в, в інфобоксі. Анечка, до зустрічі.